Німецька мова – канікули відпустка. Урлауб – феріан. Вихін фарен зі ін урлауб інді феріан, куди ви їдете у відпустку на канікулах. Ві фліген ан ді зі. Ми летимо до моря. Ві фарен ін ді альпен лауфен. Ми збираємось у Альпи кататись на лижах. Ві фарен кампен. Ми їдемо у похід. Фурігес яр варен віа Ніргенд У минулому році ми нікуди не їздили. Вія Варен Затлан, ніт им Аусланд. Ми вже давно не були за кордоном. Дізесь агман в яйне Erholung Schlaub. У цьому році ми влаштовуємо собі спокійний відпочинок, Цвайвон Аммір, два тижні біля моря філіалішхабен зі щойне свята. Надіємось погода буде чудова і мрайзенбюро Хабен Віа Айна Райзе Фіафаміліан Мідкіндерн Аузгевальд. У тюрб Турбуро ми вибрали поїздку для сім'ї з дітьми.